Ми взяли пісню Селін Діон My Heart Will Go On. Ми розбираємо перший куплет, розбираємо його фонетично, лексично, граматично, опрацьовуємо все артикуляційно. Потім з Ольгою ви будете розбирати його вокально. Далі так само працюємо з приспівами, другий куплет і поїхали. Беріть листочки, ручки, записуйте.
Давай перед тим, як ми перейдемо до розбору, я розкажу декілька цікавих фактів про цю пісню.
Давай.
Ну, по-перше, її знає кожна людина на планеті. Чому? Тому що це одна з найбільш продаваних взагалі пісень у світі.
Ага.
І цікаво те, що спочатку Селін Діон ця пісня взагалі не сподобалась, вона не хотіла її співати. Але після того, як з нею поспілкувалися, розказали більш детально про сюжет фільму, які там будуть сцени, там оцю кінцівку, так, трагічну. І вона така, ну добре, давайте спробуємо. І вона приходить в студію, там випила кави з цукром, голос неї щось взагалі не слухався в цей день. Записали якесь чорнове демо, яке потім стало саме тим синглом, який ми чуємо. Тобто ця демо, це вже була як врешті-решт, оця чистова версія. І таким чином ця пісня зробила її дуже популярною і найбільш продаваною у світі.
Дуже цікавий факт. Тепер ви знаєте, яку ви будете коштовну пісню зараз опрацьовувати. Всі згадують фільм «Титанік».
Сльози навертаються.
Починають.
<laughs>
Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on.
Every night. Ти з'їли. Дивіться, щоб красиво сказати оце «е», вам потрібно підняти гортань, приплюснути трішечки язичок доверху, і буде таке противне, як мене Оля вчить, звучання. І після того йде губна В, Е, В, а далі виходимо на R. Щоб R зробилася красива і така м'яка, при тому вона була така сочна, нам потрібно розширити бокові частини язику, надавити на зуби, трішечки припідняти прикореневу частину язику і трішечки припідняти кінчик язику для того, щоб утворилася ложбинка. Для нас буде такий гортаний звук «р», ніби, то, знаєте, от на блювотиння тяне. Р, р. Пробуємо. Р. А тепер every. І коли ми вже кажемо в, в нас вже стоїть позиція на буковку R, щоб не було every, every, як перекосило. Щоб не перекошувало, нам потрібно одразу, коли ми тільки кажемо е, ми вже готуємо язик для того, щоб була буковка R. Every, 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 every. Night. Вона з'їдає. Night. І щоб ти з'їсти, нам потрібно перекрити повітря, підняти корінь язику доверху. Every night. Night.
Я мікрофон зроблю вам. Потім виходить повітря замість T. Every night. На. In my, in my, in my, in my. Every night in my dreams. In my dreams. In з'їдаємо. In my dreams виходить. In my dreams. Every night in my dreams. Every night in my dreams. I see. Плаский звук. Ми максимально розслабляємося, роздираємо кутики нашого рота для того, щоб був плаский, такий жирний і. I see you. Тут трошечки призбираємо, тобто розширили кутики рота і трішечки їх призібрали. You. I feel you. See you. Feel you. That is how. Вона не каже так. Вона з'єднується в один звук very, very. Щоб зробилася ця р. Це не р, це коли ми кажемо т, але при цьому кончик язику настільки проскакує по найвипуклішій частині піднебіння або по верхнім яснам, що утворюється таке звучання, нібито р, але р у нас дребежить цей наш язик, і він рухається в частині ясна і зуби, а там най-найвипукліша частина вище зачерпнуло і втекло. There is, there is, there is, there is, there is, there is, that is how. Г, Г, правильно ми вимовляємо, розширяємо ніздрі. Люди це слухають, думають, капець, скільки нюансів. Розширяємо ніздрі, щоб не хау, ніхто не хаває. Нам треба how, how. Для того нам треба розширити ніздрі, щоб одночасно з рота і з носа виходило повітря. That is how I know you go on. I know you go on. I know you go on. Тепер давайте прочитаємо повністю всі три рядки. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. А чому мені не кажете, що я вам не розказала переклад?
Я думала сказати про це.
От не сказала людям переклад. Давайте ж розберемо переклад перших трьох рядків.
Та щось там про любов.
Про любов. Every night, кожної ночі, in my dreams, у моїх снах, I see you. Я бачу тебе. I feel you. Я відчуваю тебе. That is how. Ось як. I know. Я знаю. You go on. От якщо взяти you go on, ти просто продовжуєш. Що продовжуєш? Продовжуєш жити. Всі знають цю трагічну історію в Титанікі, цю любов двох людей. І це пісня дівчини, яка вже втратила коханого, але вона настільки його любила, що, незважаючи на те, що вона вийшла заміж, народила дітей, у неї були внуки, вона любила своє перше кохання. Свого чоловіка вона поважала, але любила вона того хлопця, який був з нею.
Тому вона кожну ніч відчуває і бачить його, і для неї він живе. Every night, кожної ночі, in my dreams, в моїх снах, I see you, я бачу тебе. I feel you, я відчуваю тебе. That is how, ось як. I know, я знаю. You go on. Ти продовжуєш жити. Поїхали далі.
Far across the distance and spaces between us,
Far across the distance and spaces between us. Far across, far across, far across the distance, far across the distance. And, з'їли, and spaces between us, and spaces between us. Far across the distance. Якщо дослівно, далеко, через дистанцію. Тобто неважливо, на якій ми відстані. А чому на якій вони відстані? Вона на землі, а він на небі. Він помер. Far across the distance, незважаючи на відстань. Far across the distance. And spaces between us. And з'їли. And spaces between, о, скрутили наші губки, between us. І простори між нами. Чому? Наземний, земний простір і по простір, який є після смерті, тобто багато вимірів між ними. And spaces between us.
you have come to show you go on.
You have come. Ти прийшов. To show, щоб показати. You go on, що ти продовжуєш жити. Продовжуєш жити в моєму серці. You have come to show you go on. А тепер співаємо, так?
Звісно, тепер розберемося, як же зробити взагалі схожий звук. А цей куплет, перший куплет співається дуже спокійно, ніжно. В її голосі ми чуємо багато повітря, таке тонке-тонке змикання зв'язочок, такий дуже тендітний звук. По висоті ця мелодія співається не внизу, не вверху, а десь посередині. Посередині вже ближче до таких високих нот. І зараз ми спробуємо з вами відтворити. Як я сказала, повітрячко і ніжність. Every night in my dreams, I see you, I feel you. Тут ми підняли слово feel і почули, що така ти-ти-ти-ти-ти, така штучка, це називається у вокалі мелізм. Мар'яна знає, якщо що, ти не сказала, але ти займаєшся у мене так.
Угу. Я до Олі ходжу. Але я вам співати не буду.
<laughs> Це поки що. Значить, ми почули, що мелодія піднялась I feel you. Зробили мелізм зробити, одразу скажу, не так просто. Це треба голос тренувати, але пробуємо. Далі ми спускаємося трішки нижче, там, де ми починали співати. There is how I know you.
You. Це, що ви чуєте, називається вібрато. Це коли голос вібрує, нотка вібрує. Go on. І тут теж вона додає, до речі, у всій пісні вона багато використовує вібрато, ми чуємо. Ой, прям трясеться так все, да? І на довгих нотах особливо це дуже виразно відчувається. І мелізми, як я вже сказала, це мелізми, це коли багато нот проспівується, їх неможливо запам'ятати і повторити отак з першого разу. Треба багато разів слухатися. Тобто це така швидкість і філігранна робота вашої гортані. Ну, треба розвивати. Далі, значить, це була перша частина куплету. Він складається, значить, з таких двох частин. Весь цей куплет співається спокійно. Далі мелодія точно така сама, але інші слова. Far across the distance, вібрато, and spaces between us, мелізм. You have come to show you go on. І знов пішли вниз. Go on. Дуже спокійно.
Красиво скажіть, Оля співає.
Дякую. Я теж цю пісню взагалі обожнюю, і цей фільм обожнюю. Я в дитинстві любила співати.
А ходила з цими, з майками з Титаніка?
Звичайно, це були, ти що, якраз мої юнацькі роки. Ну, ми з тобою плюс-мінус mm-hmm. одного віку, тому так. І я пам'ятаю, що після цього фільму я завжди ридаю ще два дні, тому я його не дивлюсь вже багато років, щоб не плакати.
А тепер ми з вами відпрацюємо наш перший куплет. Будете співати з Олею, але пам'ятайте про вимову, про яку вам казала. Ви всі Селін Діон.
Дуже ніжно і спокійно. Поїхали. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on.
Розбираємо тепер приспів.
Near, far, wherever you are,
Near – близько, er, пам'ятаєте, я вам казала. Far – далеко. Wherever – скрізь оця робота на er. Wherever you are. Дивіться, near, er, far, er, wherever you are. Тільки м'якше. Near, far, wherever you are. Near – близько, far – далеко. Wherever you are – де б ти не був.
I believe that the heart does go on.
I believe. Л, І, вже вона не, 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 не ця пласка believe, а звук між И та І. Середнє шукайте звучання. Як знайти? Ми з І переходимо в позицію І і щось середнє шукаємо. І, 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 І. Believe. Я вірю. That the heart. Що серце? Does go on. І зараз ви запитаєте мене, чому тут допоміжне дієслово? Тому що ми можемо вживати допоміжне дієслово, яке ми вживаємо в запереченні або в питанні, в стверджувальних реченнях замість слова, наприклад, дійсно, really. Тому що does – це мільйон процентів, що це так. Does go on. Дійсно живе. I believe that the heart does, heart does, ти з'їдаємо heart does. Heart does go on.
Once more, you open the door,
Once more, як одне слово. Once more. Ще один раз. You open the door. Тільки не зекаємо. The, the. Язичок натягуємо як струночку. Ставимо між верхньою і нижньою щелепи. The і втікли. The, the. You open the door. The door. Ще один раз. Ти відкриваєш двері.
and you're here in my heart.
And you here in my heart. Як одне слово. And you're. You are, you're. And you're here. And you're here in my heart. І ти тут в моєму серці. Тобто відкриєш двері, відкриєш двері до мого серця. Не просто ти зайдеш з того світу, мені постучишся, куку, я привид. And you here in my heart. І ти тут в моєму серці.
My heart will go on and on.
And my... Do тут чудно. And my heart will go on and on. І моє серце житиме і житиме з тобою.
І переходимо до вокальної частини. Перший приспів, він все ще співається дуже спокійно, так як, в принципі, ми куплет співали. Мелодія у нас піде вже трішки нагору. Зараз спробуємо. Даємо тут багато повітря, особливо на початку. Near, far, wherever you are. Тут цікавий такий момент. Wherever. Дуже великий крок наверх ми робимо. Wherever You are. І спускаємось. I believe, вібрато знову. I believe that the heart does go on. Знов пішов мелізм і вібрато. Бачите, скільки всього? Не дарма ця пісня така була і є популярна. Це культова пісня взагалі. Далі це був початок приспіву і once, те саме по ноткам, more, і знов наверх буде різкий перепад. You open the door. І вона так робить цікаво. Open the door. Трішки розвиває динаміку, тобто виростає звук, стає гучніше і більш емоційно, так ми сприймаємо її вокал. And you're here in my heart and... Зверху вниз спустилась мелодія. My heart will, вібрато, go on and on.
Тепер заспівайте, напевно, перший куплет.
Разом з нею.
Так, зараз.
Залюбки. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on.
Я хочу, щоб ви побачили, що не страшно робити помилки, не страшно вчитися, а це нормально і правильно. І ще хочу вам повідомити, що більше систем навчання, більше методик навчання ви дізнаєтесь на моєму авторському вебінарі. Я вчитель, яка отримала нагороду «Вибір країни двадцять двадцять три» за свої прекрасні курси, які допомагають дуже великій кількості людей опанувати англійську мову, і серед них ви також можете бути. Тож долучайтеся до вебінару, не пропустіть сповіщення у Телеграмі, і я вас буду рада бачити. Ми до цього вебінару готувалися два місяці, тобто він класний шоу-вебінар, неймовірна енергетика і дуже багато знань. Чекаю з вами зустріч на вебінарі. Наголошую, не пропустіть повідомлення про вебінар. Ви отримаєте ще більше користі. Не стопоріться на шляху до опанування англійської мови, опанування вокалу, опанування англійської мови через вокал. Ідіть, працюйте над собою і забирайте найкраще від життя.